Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про вакцинацію від коронавірусу та про посівну озимих в Новомосковському районі. Щодня на Дніпропетровщині фіксують двісті-триста нових випадків коронавірусу. вісімдесят два відсотки госпіталізованих не мають жодного щеплення. Тож лікарі закликають вакцинуватися. Нині понад двісті шістдесят тисяч доз вакцини від ковід дев'ятнадцять доступні в пунктах щеплення нашої області. На вибір різні вакцини. Щепитися можна безкоштовно, говорить заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька.
В нас в Дніпропетровській області, як і в Україні, в Європі, в всьому світі зараз погіршилась епідситуація з захворюваністю на коронавірусну хворобу, тому питання щеплення є актуальним як ніколи. Ми повинні з вами пам'ятати, що ми два роки боролися з коронавірусною хворобою, активно проводили щеплення, щепили майже шістдесят відсотків населення. І при цьому зараз знову ми маємо щоденно двісті-триста нових випадків захворювання, і у порівнянні з попереднім тижнем в нас зростання захворюваності майже на шістдесят сім відсотків. Тільки за попередню добу виключно екстреної медичної допомоги було госпіталізовано двадцять чотири особи, а ми вже останніми днями розмовляли, в нас було там п'ять-десять випадків, коли швидка привозила на госпіталізацію. На жаль, серед осіб, які госпіталізуються в стаціонарах, ми маємо на сьогодні активних хворих майже дві тисячі пацієнтів, і з них до трьохсот вже лежить в стаціонарі. Є пацієнти важкі з пневмонією, є пацієнти на штучній вентиляції легень, є хворі діти. І, на жаль, у нас вісімдесят два — вісімдесят три відсотка пацієнтів не мають жодного щеплення. Це на третьому році, коли ми розмовляємо про необхідність проведення щеплення, ми знову маємо зростання захворюваності за рахунок нещеплених. Зараз хворіють багато діти, діти раннього віку, хворіють особи і госпіталізуються. Ми маємо такі два напрямки. Це діти, починаючи з одного місяця майже і вже з підтвердженим коронавірусом.
І особи шістдесят, сімдесят, вісімдесят років і старші, тобто саме ті уразливі категорії, які не щеплені. Дуже ну, нас це турбує, бо в нас є більше двохсот тисяч доз вакцини. Працюють всі наші і пункти щеплення, і мобільні бригади, і центри вакцинації. Можна отримати щоденно першу, другу дозу, отримати бустерну дозу. Ми вже робимо і другу бустерну дозу для тих, кому це потрібно. Але ж є на сьогодні люди, які не зробили жодного щеплення, і нас це турбує. Всього ми зробили вже більше трьох мільйонів щеплення. Мільйон чотириста там, сімдесят тисяч – це вже перша доза, мільйон чотириста сімнадцять тисяч – друга доза, і вже гарно ми робимо бустер, майже двісті тридцять тисяч то з бустером і вже майже дві триста з другим бустером. Тобто всі, хто старше шістдесяти років, всі, хто в групі ризику, зверніться чи до лікаря, проконсультуйтесь, чи можна власно взяти паспорт, ідентифікаційний код та зайти в найближчий пункт щеплення і центр вакцинації. Ніхто не буде питати, чи є у вас чи ні декларація. Вам зроблять все, як потрібно, зроблять щеплення і будемо готуватися до нової хвилі і сподіватися, що вона не буде такою стрімкою і серйозною для населення і для системи охорони здоров'я, бо, вибачте, нам є кого зараз лікувати і утримувати ліжковий фонд, такий, який ми зараз тримаємо майже до трьох тисяч ліжок для госпіталізації пацієнтів з ковід. А ви пам'ятаєте, у нас було задіяно і шість, і вісім тисяч ліжок, то коли ми лікуємо велику кількість поранених і постраждалих, то нам треба зробити все, щоб не захворіти і не попасти в стаціонари. Це теж наш фронт, і ми повинні зараз піти щепитись, щоб не завантажувати систему.
На Дніпропетровщині працює двадцять один центр масової вакцинації, сто дев'яносто дев'ять пунктів щеплення та шістдесят мобільних бригад. Щоб вакцинуватися, потрібно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код і прийти у найближчий пункт. В одному із центрів вакцинації пацієнтів приймають щодня. Там кажуть, число людей, що бажають щепитися, з кожним днем росте. Говорить керівник одного з центрів вакцинації Олександр.
Щеплення від ковіду в нас в нашому обласному центрі вакцинації проходить всі дні і не переривалося навіть двадцять четвертого лютого, коли почалися бойові дії. Тому кожен день, включаючи і суботу, і неділю, З дев'ятої години і до сімнадцятої години наш центр вакцинації відкритий для всіх бажаючих. Можна приходити вакцинуватися як за попереднім записом, так і в порядку живої черги. Динаміка була така, що з початку війни, кінець лютого, березень, початок квітня людей було небагато, але вони були завжди. Від декількох людей до декількох десятків пацієнтів, які приходили на вакцинацію. Зараз вже на протязі більше ніж місяць кількість людей суттєво збільшується. І кожен день приходить і двісті пацієнтів. У нас є вакцини на вибір. Це, звісно, Pfizer. І Pfizer модифікований, який вже поставляється в розчиненому вигляді, в виді розчину, і він адаптований під нові штами ковіду. Також у нас є вакцина Johnson енд Johnson, яку вводять однократно, і також є Коронавак. Є попит на всі вакцини, але найчастіше вакцинація проходить саме Pfizer вакциною. І зараз найбільша кількість людей приходить все ж таки за бустерною третьою дозою вакцинації. На сьогоднішній день кількість вакцинацій біля ста тисяч, яка проведена з початку роботи обласного центру вакцинації. З початку війни в Україні було проведено біля десяти тисяч вакцинацій. Це на сьогоднішній день. Хочу сказати, що всіх вакцин достатня кількість і перебоїв з постачанням вакцин не було жодних. Завжди вакцин було достатня кількість. І на даний момент достатня кількість модифікованого Pfizer, який розрахований на нові штами.
Нині в центрах вакцинації збільшується кількість охочих зробити щеплення від коронавірусу. Якщо влітку робили тридцять-сорок щеплень на день, то нині до ста шістдесяти. Про це розповіла лікарка Ольга, яка працює в одному із центрів вакцинації.
Людей приходить у нас дуже, дуже багато, особливо останнім часом, коли сезон, так скажемо, розпочався. То якщо ми влітку у нас було там тридцять-сорок вакцинацій за день, то сьогодні ми маємо до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти вакцинацій за один день. Вакцина у нас є в достатній кількості, вакцина є у нас Pfizer, у нас є Janssen вакцина, ну, Johnson виробник. Потреби містян ми всі задовольняємо. Всі бажаючі звертаються до нас на ресепшн, заповнюють згоду інформовану на проведення щеплення і приходять ось сюди, де їх оглядає лікар і проводиться безпосередньо щеплення. Це багато часу не займає, тобто, ну, не дивлячись на те, що така велика кількість зараз людей приходить на щеплення, вони всі ж приходять досить, ну, в різний час, скажімо так. Ну, і великих черг таких, щоб Немає зараз. Тому це досить швидко і доступно для населення. Зараз більше йде бустерної дози і, ну, згідно показань, вже четверту дозу люди роблять. Тобто така, ну, когорта теж дуже велика для четвертої дози, і вже вони йдуть. Тобто це хронічні хворі, це пацієнти старшого віку, такого сімдесят-вісімдесят років. Такі пацієнти вже роблять четверту дозу. Ну, мені так здається, що населення вже зрозуміло, що коронавірус нікуди не дівся, і він є, і буде. І більша частка йде саме для того, щоб захистити себе. Ну, тобто це вже чітко, мені кажеться, люди зрозуміли і усвідомлюють, що вакцинація – це єдиний спосіб, котрий допоможе їм або легше перехворіти, або взагалі не хворіти. Тобто так, ми задаємо питання людям, що приходять на щеплення, чи хворіли ви? Ось приходять на бустерну дозу, на четверту, ми цікавимося, чи хворіли ви на коронавірус? І дуже велика кількість людей щеплених не хворіло. І приходять, роблять бустерну дозу, четверту дозу, саме тому, що вони не хворіли. Деякі кажуть, що перехворіли, але дуже легко, і це завдяки, вважають, вакцинації. Тому зараз, ну, люди самоусвідомили, що вакцинація – це саме надійний захист від цієї хвороби.
Ми запитали дніпрян в центрах вакцинації, що їх спонукало вакцинуватися від коронавірусу. Пропоную послухати.
Сьогодні я прийшов знову в цей центр, щоб зробити третю дозу вакцинації, так як я хочу продовжити строк дії своєї вакцини. По-перше, я бережусь з приводу свого здоров'я. Я робив перші дві вакцинації ще до того, як це стало обов'язком, і в мене доволі таки негативний опит був, так як в мене дуже близькі люди померли від коронавірусу. І це також є стимулом для того, щоб зробити щеплення і не попастися у таку ж ситуацію. Я добре почував себе, було невелике підвищення температури в перший раз, вдруге нічого не було, втретє також нічого особливо не буде. Дуже багато людей думають, що так як війна на дворі, всі забули про вакцину і хвороба теж кудись поділася, але ні. Люди також хворіють і, скажу вам чесно, реанімація вже заповняється людьми і дуже рекомендую всім робити щеплення.
Зараз я зробила третю бустерну дозу, тому що я вважаю, що вакцинація – це єдина, скажімо так, можливість, щоб не хворіти, щоб запобігти таких ускладнень, які бувають після ковід, особливо після таких. Я не хворіла, я зробила першу дозу у двадцятому році, ну майже як тільки почалася епідемія, зробила першу дозу, потім зробила другу дозу.
Ну, єдине, що було такі ускладнення, якщо це можна назвати ускладненням, це була температура в перший день, така лихоманка трошки, потім все пройшло, і на ковід я не хворіла.
Загалом з початку пандемії в нашій області вакцинувалося майже шістдесят відсотків дорослого населення. Зробили понад три мільйона щеплень. Першу бустерну дозу отримали майже двісті тисяч жителів області, другу – понад дві тисячі людей. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Нині триває посівна озимих у всіх районах нашої області. Свою битву за майбутній врожай розпочало і одне з фермерських господарств Новомосковського району. Голова агропідприємства Валерій розповідає, що цьогорічні ранні зернові і ріпак вже зібрали. Зараз час сіяти пшеницю. Погодні умови сприяють, волога є. Як проходить посівна в умовах війни та з якими проблемами стикаються аграрії? Далі голова агропідприємства Валерій.
Закінчили збирати ранні зернові, це мається на увазі пшениця, ячмінь. Посіяли ріпак і зараз приступили до посіву озимої пшениці. Плануємо засіяти менше, ніж в прошлому році. Зв'язано це з тим, що зараз у нас в Україні, ну і зокрема в нашій області, лишок зерна, дуже багато зерна, його важко продати, тому трошки будемо менше сіяти. Не набагато, але відсотків на тридцять будемо менше сіяти. На фронті набагато важче всім. Ми переможемо, і ми переможемо і в сільському господарстві. Наш фронт тут, тому відповідальність величезна. Країна не повинна залишитися без зерна. Щось вивезеться, щось буде спожито внутрі країни, але ж відповідальність велика, країна повинна бути з зерном, тому і сіємо. Осінню це ріпак і пшениця. Можливо, ще подивимося по погодним умовам, можливо, посіємо трохи озимого ячменя. Ну, зовсім небагато. Ячмінь не дуже востребована культура в цьому році, тому якщо й будемо сіяти, зовсім-зовсім небагато. Щоб було, що там на паї роздати ячменя. Так. В моєму господарству жалітися ні на що. Достойний урожай був, непоганий урожай, можна сказати, по цьому році занадто, так сказати, ну, натягалися зерна. Тобто зерно є, є перехідні залишки ще з, з прошлого року, тому зерна в Україні вдосталь, абсолютно вдосталь. Є райони, де бойових дій не було, де райони близькі до бойових дій, є райони, які близькі до портів, до елеваторів. Тобто строкатий дуже рік, але взагалом Україна не буде без зерна. Я навесні це казав, Я скажу це і зараз. Україна не буде без зерна. Сіємо з добривами сто двадцять кілограмів сульфамофосу. Пожнивних остатків дуже багато, тому трошки за завищену норму добрив даємо. Зазвичай там сімдесят-вісімдесят до ста кілограм. Даю зараз сто двадцять, тому що пожнивних остатків дуже багато, і тому вони заберуть частково азот на себе. Ну, така природа, коли перегниває, забирається азот. Тому трошки повишену норму. Добрив дорого. От ви можете самі порахувати, одні тільки добрива, я їх купляв по тридцять сім тисяч тонна, сто двадцять кілограм, це чотири тисячі на гектар, це одні тільки добрива. Це одні тільки добрива, чотири тисячі на гектар. Насіння, зарплати, техніка, солярка. Ну, якби з нуля починаєш, це так, ну, чотири з половиною, п'ять тисяч, п'ять тисяч на гектар з осені треба вложити. Звісно, це не малі кошти, не у всіх аграріїв вони є, але ж ми вкладаємо, державі потрібен буде хліб.
Це був голова агропідприємства Валерій про посівну озимих в умовах війни. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.